Вітаю всіх! Знову промаячили аеропорти. А тепер вже так серйозні заяви про аеропорти, що треба їх, не вибачаюсь, відкривати. Ну, це, це називається так. Тому, давайте так. По-перше, у дві тисячі двадцять четвертому році дійсно запрацюють авіасполучення між Україною та світом. Дійсно запрацює авіасполучення у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, запрацює. Щоб ви розуміли, воно запрацює. Але це дуже важко зробити, тому що це дуже дорого коштуватиме. Це потрібні і ресурси, і гроші, і захист. Це все дуже-дуже дорого. Дуже дороге задоволення буде для України. Захист треба, розумієте, захист. Дуже багато грошей, захисту і все продумати, все з розумом робити, тому що буде дуже біда, якщо не зробити це з розумом. На жаль. І як же без цього? О, не без цього. Таємні все одно є речі. На жаль, там те, що нам не кажуть, завжди в нас так. І ситуація буде затягуватись. Дивіться. Вони не зможуть відразу це зробити якісно і швидко. Вони про це поговорили і все. Що Верховна Жриця? Гроші, накопичують гроші, знову гроші. Це дуже дороге задоволення і страшно. Гроші потрібні. Так ще й страшно, щоб нічого не прилетіло. Перемога потрібна для цього, навіть маленька. Четвірка жезлів – це проміжкова перемога, перемир'я. Це не та перемога, про яку всі так оруть. Це перемир'я. Ось, дивіться, так, будуть питання про аеропорти, накопичують гроші. Це зараз є в періоді розробки. Добре. Тепер дивимося, які це будуть аеропорти. Авіасполучення України зі світом у дві тисячі двадцять четвертому році планується через які аеропорти? Угу. Там, де війна подалі. Ну, які це аеропорти? Ну що ж, аеропорт Львів перший. Так, аеропорт, аеропорт Львів, господи. Бориспіль. Бориспіль. Ужгород. Ужгород, так, добре.
Це ж накопичення грошей. Ресурси, гроші. Господи, боже мій, все, все в нас бабки. Львів. Що ти, Львів? Ну, Львів одні старші аркани. Так. Львів. Львів дуже цікавить. Львів. Так, Львів однозначно дуже цікавить посадовців. Я б сказала, що мені йде це, що це садовий мер Львова. Йому б цікаво було це. Львів однозначно, аеропорт Львів. Співчуваю, хто біля нього живе і жив. Бориспіль. Бориспіль, звісно, хочуть. Але Бориспіль захист. Захист. Тут вже виходить захист по Борисполю. Ой. Дивіться, аеропорти, Бориспіль. Дуже така важка тема вночі захист, небо. Там не захищене. Треба обнулити все. Дійсно. Дивіться, захист потрібен. Дуже сильний. Бориспіль – це дуже складне питання, тому що тут потрібен захист і щоб, розумієте, туди може летіти все, що завгодно, і щоб все реально збивалося, не було жертв. А ось виходить вже погана карта, смерть, тобто це не дуже добре. Так, Бориспіль. Ужгород, що нам Ужгород скаже? Бажання нереальне, Ужгород. Ужгород краща ситуація. Ужгород. Ну, знову ж колесо долі. Ужгород – це найбільш вигідний варіант. Ось. Найбільш вигідний варіант, тому що ми знаємо, що повітряний простір Ужгорода виходить в іншу країну. Тому Львів, Ужгород – найбільш вигідні аеропорти. Це найбільші варіанти. Бориспіль дуже важко, бо там лети, летить, треба захищати, і є випадки небезпеки дуже сильні. Тому, на жаль, з аеропортом ситуація така. Я взяла ці три. Можете написати в коментарях, на вашу думку, які ще можуть бути. Розглянемо інші.